Договорилися. Після того, як світові лідери в один голос оголосили про український контрнаступ, довелося забрати слова назад. Достукалися. Минуло більше тижня з російського теракту на Каховський ГЕС, і міжнародні організації зробили щось, крім занепокоєння. Докотилися. Російська пропаганда визнала Україну найвпливовішою країною світу. Топ теми дня і те, що ви могли пропустити, це проект Recap Pro, і ми починаємо. То розпочався чи все ще ні? Ряд політиків та західних ЗМІ заявили, що насправді Україна поки не пішла у той самий довгоочікуваний контрнаступ. Радник глави Офісу президента Подоляк зазначив, що поки що сили оборони проводять заходи із визначення слабких місць окупантів. Можемо підказати, судячи з панічних настроїв серед російських пропагандистів, слабке місце росіян – це їх психіка. Колишній військовий, а нині президент Чехії Петр Павел також зазначив, що справжнього контрнаступу ми поки що не бачили і все ще попереду. На думку Павела, наразі ЗСУ проводять операції, які тільки готують плацдарм для більш активних дій. На думку інформагентства Reuters, станом на сьогодні Україна задіяла лише 3 із 12 підготовлених бригад. Решта чекає в резерві. Водночас журналісти видання визначають, що контрнаступальні дії мають певні успіхи, але ускладнюється це все через нестачу повітряних сил. Саме це питання вирішували сьогодні у Брюсселі на черговій зустрічі антипутінської коаліції у форматі «Рамштайн». Зокрема, міністри оборони 50 країн обговорювали навчання українських пілотів на західних винищувачах. Повідомляється, що за сприятливих обставин F-16 прилетять до України вже цього літа. І, швидше за все, першими відвідувачами українських пляжів у Криму стануть пілоти цих винищувачів. Про те, що навчання українських льотчиків вже розпочалося, розповів генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. Він уточнив, що термін передачі авіації залежить не тільки від швидкості навчання наших пілотів. Наша занепокоєність бездіяльністю міжнародних організацій дає результати. А напередодні до нього приєдналася одна із найвпливовіших екоактивісток Грета Тунберг. Вона взяла участь в акції перед будівлею ООН в німецькому Бонні, де розкритикувала організацію за бездіяльність та закликала світ покарати Росію за злочини, вчинені в Україні. Глава МАГАТЕ Рафаель Гроссі все ж таки зміг відвідати окуповану росіянами Запорізьку АЕС. Візит планувався на вчора, проте через безпекові проблеми Гроссі зміг доїхати до тимчасово окупованого Енергодару тільки сьогодні. За його словами, мета поїздки – перевірити стан Запорізької АЕС. Проте у нас є своя версія, чому Гроссі так довго уникав цього візиту.
Чиновнику не хотілося весь день провести у бронежилеті вагою близько 20 кілограмів. Вийшов зі сплячки і Європейський парламент. Там ухвалили одразу два знакових рішення, пов'язаних з Україною. Зокрема, євродепутати визнали підрив Каховської ГЕС воєнним злочином Росії. Парламентарі закликали запровадити нові санкції проти агресора та спрямувати мільярди заморожених фінансових активів російських олігархів на відбудову України. До того ж, Європарламент прийняв резолюцію, що закликає НАТО нарешті припинити розповіді про відкриті двері і офіційно запросити Україну до свого складу. 425 євродепутатів проголосували за таке рішення. Дякуємо. Олаф Шольц вирішив нагадати Олександру Лукашенку, що чотири напрямки, з яких на Білорусь готується напад, все ще актуальні. Канцлер Німеччини заявив, що Путін, окрім планів поглинання України, має такі ж наміри і на Білорусь. Цікаво, чи помітив Шольц, що це поглинання вже розпочалося. Спочатку Путін використовував білоруські полігони для тренування своїх окупантів, далі розмістив у білоруських сховищах свою ядерну зброю. Що ж буде далі? Путін і сам поселиться у резиденції Лукашенка. Це, звичайно, можливо, проте у першу чергу залежить від того, якої глибини у Лукашенка бункер. Окупанти поділилися своїми наївними планами на тимчасово окуповані українські території. В Росії сподіваються, що їм вдасться провести фейкові вибори на окупованих територіях Донеччини, Луганщини, Запоріжжя та Херсонщини. На цю ж дату заплановані вибори у самій Росії. Загарбники планують обрати вищих посадових осіб та додаткових депутатів Держдури. З нетерпінням чекаємо оголошення списку кандидатів. Це допоможе нашій розвідці зекономити час на обрання цілей для подальшої їх ліквідації. А пам'ятаєте, як провідний російський пропагандист Володимир Соловйов розповідав, що Білий дім контролює Україну і виконує всі вказівки із капітолійського пагорбу? Так от, або щось в його уявленні перевернулося, або ж він просто забув, що написано в його методичках. Напередодні в ефірі центрального російського телеканалу Соловйов заявив, що це Україна керує Байденом. Навряд теорія пропагандиста вірна, тому що якби Україна керувала Сполученими Штатами, в нас би вже давно був цілий авіаносець із винищувачами. Проте абсолютно точно Україна в обличчі ГУР контролює життя самих російських пропагандистів. Точніше те, коли це життя закінчиться.
До речі, про росіян, життя яких таки закінчилося. На економічному форумі, який триває в російському Санкт-Петербурзі, презентували штучний інтелект Жириновський, який генерує відповіді, спираючись на тисячі інтерв'ю покійного російського українофоба. Проте, здається, після смерті Жириновський став дещо розумнішим. Наприклад, штучний інтелект заявив, що Росія повинна піклуватися про власних громадян і припинити витрачати ресурси на непередбачувану Україну. Але це не найкумедніше, що відбулося на економічному форумі в економічно недорозвиненій країні. В запрошеннях, які надсилали росіяни тим іноземним партнерам, які ще у них залишилися, було зазначено: привозьте з собою готівкові долари та євро, тому що через економічні санкції в країні, яка приймає економічний форум, не працює Віза та Мастеркард. Можливо, через економічну відсталість, а можливо і з інших причин Білгородщина намагається покинути склад терористичної федерації. Путінські війська посилили терор населення в молодій Білгородській республіці. Місцеві жителі все частіше стали жалітися на російську окупаційну армію. Солдати живуть в квартирах росіян, які евакуйовувалися, залишають в містах гори сміття та грабують квартири місцевих. Наприклад, жителька Нової Таволжанки жалілася, що в неї вкрали квадроцикл та автомобільний причіп. А у іншої росіянки солдати украли фен для волосся. А зараз новина для тих, хто вважає, що музика вне політики. Колишній народний артист України Ніколай Басков та інший путінський посіпака Григорій Лепс пообіцяли платити по мільйону рублів кожному окупанту, який зможе підбити український танк «Леопард». Тепер вже точно до Лондона не зможе поїхати жити жоден з них, бо в Європі не люблять тих, хто фінансує тероризм. Ну а у київській владі з'явилася можливість зробити щось хороше. На сайті КМДА з'явилася петиція із проханням встановити пам'ятник героїчній акулі, яка знищила окупанта в Хургаді. Автор петиції наголошує, це має бути пам'ятник фонтан на столичній набережній або на одній із площ історичного центру Києва. Станом на зараз петиція набрала половину з необхідних голосів. Можемо уявити, наскільки яскравим буде відкриття цього пам'ятника, якщо столична влада все ж таки прислухається до думки киян. Принаймні на церемонії перерізання червоної стрічки мають зіграти всі 106 барабанів, які напередодні київська влада закупила для сховищ столиці. Такими були топ-теми дня. Це проект Recap Pro. Побачимось.